Четверо людей постраждали в ДТП поблизу Олександрівки. Там автобус протаранив КАМАЗ. Прямував він із Києва в Кіровоград. Один із потерпілих припускає, що керманич автобуса почав засинати через втому, бо напарника в нього не було. Також розповів, що людей, які не постраждали, до місця призначення довозили попутні машини та ВІП-таксі, які прислав перевізник.
Аварія сталася близько 11 години ночі. Даївці говорять, винен у ДТП керманич автобуса.
Водій автобуса ЗАЗ не витримав безпечну швидкість руху, не дотримався безпечної дистанції руху та допустив зіткнення з автомобілем КАМАЗ, котрий рухався попереду нього в попутному напрямку.
За інформацією свідків ДТП, автобус належить транспортній компанії «Імперія Авто».
Ми просто сьогодні вранці їхали на Київ власною автівкою і вже бачили, як працівники ДАІ, ну, якби відпрацьовували саме ДТП. Ми побачили, звичайно, жахливу картину, тому що ми зрозуміли, що це кіровоградський автобус з великим логотипом «Імперія Авто». Зрозуміли, що саме кіровоградські люди там їхали. Ми взагалі побачили, ну, як КАМАЗ просто зім'яв передок повністю автобуса.
Загиблих в аварії немає. Травми отримали водій автобуса та троє пасажирів. У них рани, забої та ссадини. Наразі вони перебувають в обласній лікарні. Потерпілі заборонили лікарям розголошувати інформацію про себе.
На жаль, за бажанням пацієнтів вони не захотіли спілкуватися з пресою, і за їх вимогою я не маю права розголошувати будь-яку інформацію про їх стан.
В «Імперії Авто» ситуацію не коментують. Наша знімальна група телефонувала декілька разів, втім поговорити з керівництвом підприємства не вдалося.
На жаль, не можу нічим допомогти, та нікого немає з керівництва. І ніякої інформації мені не залишили до сих пір. З керівництвом не можу зв'язатися, вони виїхали, напевно, на місце події.
А коли можна буде зв'язатися і почути офіційну інформацію підприємства?
Ну, скоріше за все, що тільки завтра зранку, після 9-ї.
Правоохоронці за фактом аварії відкрили кримінальне провадження. Кирило Ющишин, Віра Шестакова, Іван Фоміченко, Олександр Катеруша. День за днем.